У самому серці Києва, де старі вулиці шепочуть історію минувших століть, колись блукав молодий чоловік. Саме тут, у тіні величних будівель, у м'якому світлі газових ліхтарів, Шолом-Алейхем знаходив своє натхнення. І хоча світ вже сильно змінився, дух того часу усе ще висить у повітрі, немов сам час завмирає. Пізно ввечері, коли місто дихає трохи повільніше, здається, що можна почути його кроки, що відлунюють по бруківці. Він був письменником, мрійником, котрий бачив красу життя навіть у найменших митях. Його сліди ведуть нас туди, де історія й уява переплітаються в одне ціле.
Народжений у Переяславі Київської області, Рабинович Соломон Наумович, таке справжнє ім'я майбутнього творця Шолома Алейхема, з дитинства мав великі мрії про столицю. Та вперше йому довелося сюди потрапити лише у 17 років.
На дворі стояв 1876 рік. Київ, розділений між старовиною та новими віяннями, жив своїм розміреним ритмом. На Подолі пахло свіжоспеченим хлібом і чорнилом друкарень, на Хрещатику відлунювали колеса карет і чіткий стукіт військових чобіт. Місто росло, будувалися нові квартали, у повітрі пахло змінами.
Але для багатьох двері до такого бажаного життя залишалися зачиненими. Юний Соломон не мав ані грошей, ані дозволу на проживання, тому скоро йому довелось покинути місто.
Проте ситуація змінилась, коли через кілька років він одружився на Ользі, дівчині заможної сім'ї орендатора Лоєва. Хоч їхньому коханню пощастило не з першого разу, у 1883 році вони все ж одружились.
А у 1885-му, коли батько дружини помер, усі його статки перейшли у спадок молодим. Шолом-Алейхем зайнявся комерцією, біржовими справами і у вересні 1887 року нарешті перебрався з Білої Церкви в губернський Київ.
У 1888 році письменник оселився на тихій вуличці в самому серці Києва, тодішній Малій Васильківській. Удень він прогулювався Великою Васильківською, що тоді була жвавим міським трактом, що вів до Деміївки, а вечорами розмірковував над новими сюжетами, сидячи на дерев'яній лавці десь поблизу. Неподалік, на Еспланадній, ще зберігалися сліди колишніх військових укріплень, а на місці майбутнього палацу спорту тоді простягалися відкриті луки. Будинок за адресою Мала Васильківська, 26, у якому він мешкав, не зберігся до наших днів, а Васильківська тепер існує тільки велика, але здається, що його тінь досі блукає поміж старих стін. Нові фасади приховали минуле, та якщо прислухатись до шелесту вітру в провулках, можна уявити той дім, де він писав, мріяв, спостерігав за життям міста, що ставало йому рідним.
Тут, серед старої бруківки, колись лунав його крок, а у вікнах допізно мерехтіло світло, можливо, він саме тоді вигадував свої історії, які в майбутньому полюбить увесь світ. У бізнесі Соломон Рабинович не досягнув успіху. Він прогорів і до кінця 1890 року навіть був змушений сховатися за кордоном. Лише після того, як рідні допомогли йому розправитися з боргами, письменник повернувся до Києва, що він його ніжно називав Єгупцем або Малим Єгиптом. У 1893 році Шолом-Алейхем оселився в будинку номер 5 на вулиці Нижньоволодимирській, яка згодом стала частиною сучасної Володимирської вулиці під номером 65. Цей будинок, зведений відомим архітектором Володимиром Ніколаєвим у 1889-1890 роках на замовлення купця Дмитра Лазарєва, зберігся майже в первісному вигляді.
Прогулюючись цими місцями, Шолом-Алейхем міг зазирнути до місцевої кав'ярні чи книгарні та поспостерігати за життям міста, яке надихало його на створення нових творів. Тут, серед гамору центральних вулиць, він продовжував писати і жити своїм єгипетським життям. Удень, вибираючись в іншу частину міста, він зазирав через високі арки хоральної синагоги Бродського, звертаючись із молитвою до свого Бога.
А вечорами, коли місто поринало у м'яке світло гасових ліхтарів, він міг прогулюватися біля ботанічного саду університету Святого Володимира, де тепер розташований парк Шевченка. Це була затишна оаза серед кам'яного Києва, місце зустрічі студентів і поетів, перепочинку для тих, хто шукав тишу.
Як ми вже вияснили, у Києві Шолом-Алейхем мешкав за багатьма адресами, та, мабуть, найбільш знаковою була Велика Васильківська, 5. Тут, за стінами будинку, якого більше не існує, линули його думки, народжувалися історії, бриділи слова. Та час безжальний. Тепер на місці його оселі стоїть комплекс «Арена Сіті». Лише музей на його честь нагадує про те, що колись тут проживав письменник. Прогулюючись неподалік на Хрещатику, коли кінські копита відбивали ритм на бруківці, а голоси перехожих губилися у повітрі, змішуючись із мелодіями вуличних музикантів, Соломон Рабинович надихався, вдивляючись в перехожих, у їхні долі, у саму суть міста.
Останнім місцем у Києві, де проживав Шолом-Алейхем, був будинок номер 27 на вулиці Маріїнсько-Благовіщенській, нині Саксаганського. Сусідня Велика Васильківська, якою він ходив ще юнаком, стала не просто знайомою, вона стала йому домом. Тротуари пам'ятали його кроки, вітрини магазинів – його силует у сутінках. Вони з Києвом були вже наче старими друзями.
Поруч також пролягала вулиця Жилянська, де серед тіні каштанів він неквапливо прогулювався, розмірковуючи над новими сюжетами. Ведучи до вокзалу, тоді вона вже натякала на нові дороги, які ще чекали попереду. А Антоновича, тодішня Караваївська, мовчазно спостерігала за грядущими змінами.
Осінь 1905 року принесла у місто шепіт страху, що перетворився на крики. 18 жовтня єврейські погроми розірвали тишу вулиць. Вітер крутив у повітрі пожовкле листя і разом із ним пил зламаних надій. У темряві ночі письменник залишив Київ. Він попрощався із ним, як з найкращим другом, сподіваючись невдовзі повернутись. Проте на нього вже чекали Львів, Європа, а згодом Америка. Тією осінню Шолом-Алейхем востаннє ходив столицею. Єгупець, що до самого кінця житиме в ньому, залишився позаду.
Століття змінюють обличчя міст. Будівлі руйнуються, бруківка стирається, дерева скидають старе та покриваються новим листям. Але історії залишаються. Сьогодні про Шолома Алейхема нагадує музей, що розташований у самому серці Києва, та пам'ятник, де він піднімає капелюх у вітальному жесті до всіх, хто приходить вшанувати цю пам'ять. Його ім'я на фасадах, у шкільних підручниках, на театральних афішах. Його голос у кожному рядку, де сміх і біль сплітаються в одне ціле. У Єгупці він залишив не просто сторінки, а цілий світ. Світ, що досі говорить з нами. Крізь віки, крізь тріщини в стінах старих будинків, крізь вечірнє світло вікон.
Київ змінився, але Шолом-Алейхем усе ще тут. У повітрі, у спогадах, у тих, хто читає та пам'ятає.